Прийти з роботи і набрати теплу ванну. Пані Леся мріє про це вже 5 років.
Якщо ми купаємося, то ми набираємо ванну води, забираємо її баняками, відрами чи там всякими посудинами, і таким чином ми купаємося у третьому тисячолітті, на жаль.
З крану тече не гаряча, але й тепла вода. Якщо температура води має бути не менше 50 градусів, у пані Лесі цей показник ледве сягає 30. Ще гірше у сусідів. У них температура води не дотягує і до 20 градусів. А в частині помешкань з гарячого крана взагалі лише скапує.
Та ви знаєте, ми вже звикли до того, що от немає гарячої води. Але я кажу, дякувати Богу, що хоч батареї були теплі, що ми не мерзли взимку.
Та деякі мешканці 54-го будинку на вулиці Пасічній до літньої води за 5 років звикнути не можуть. Натомість регулярно звертаються до ЖЕКу.
У мене особисто є заява, на якій написано 1 листопада повинні до 1 листопада зробити. І не роблять. Ви знаєте, просто сили немає вже розмовляти, туди ходиш, а з нас просто лаха друуть, з нами просто знущаються.
В чому ж причина недогріву? В Львівтеплоенерго запевняють, труби замінили ще минулого року, а температура води, яка потрапляє в будинок, не нижча за 50 градусів.
Гаряча вода 55 градусів з бойлерної. Будинок знаходиться через 20 метрів від бойлерної. Тобто тепловтрат таких от нема. Причина, напевно, ремонт внутрібудинкових систем гарячого водопостачання. За це завжди відповідав ЖЕК.
А в ЖЕКу пояснюють, у помешканнях немає труб, через які циркулює гаряча вода і постійно підігрівається. Самі ж мешканці їх пообрізали.
Багато людей робили ремонти, вони вирішили, що вона їм не потрібна, і обрізали її. Причому наглухо обрізали і закривали плиткою.
В ЛКП 504 визнають, через технічні проблеми гарячої води дійсно немає, та перерахунку натомість не роблять.
Оплата за гарячу і холодну воду зростає. І, звичайно, мусимо ми оплачувати ненадані нам послуги.
Щоб зробити перерахунок, вони мають написати заяву, щоб їм зняли за те, що температура не відповідає нормі.
Таку заяву люди написали ще в 2011 році і дійсно в ЖЕКу добре пошукали і знайшли таке звернення. Щоправда, зразу ж додали, заяву переадресували Львівтеплоенерго. Натомість там заперечують, кажуть, за воду нараховують оплату на весь будинок, а розподілом по квартирах займається саме ЖЕК.
Перерахунок робить ЖЕК. Вони ж виставляють рахунки.
Мешканці ж не вірять нікому.
Нормальні в нас є труби, тільки те, що вони ніяк не можуть вирішити проблему. Теплокомуненерго скидає на ЖЕК, ЖЕК на теплокомуненерго.
Аби переконатись у справності будинкових мереж, у Теплоенерго мають намір прийти сюди з перевіркою. Христина Шевченко, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.